Буковинські спортсмени продовжують прославляти свій край. Справа проти Михайла Бойчука, обвинуваченого у побитті рибалок, триває. Цього року 15 аварій в Чернівецькій області, в яких загинуло троє людей, сталося з вини пішоходів. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 13 жовтня відбулося чергове засідання суду у справі Михайла Бойчука, екс-голови Заставнівської районної держадміністрації Чернівецької області, який ще в квітні цього року був обвинувачений у побитті рибалок. В Першотравневому районному суді, де розглядали цю резонансну справу, проводити фото та відеозйомки заборонили, аби не заважати розгляду справи.
На сьогоднішньому засіданні за Бойчука заступилися священники та жителі сіл Заставнівського району. Вони просили жорстоко не судити обвинуваченого, адже він займався благочинністю та зробив багато добра для свого краю. Сам Бойчук знаходиться на амбулаторному лікуванні. Наступне засідання відбудеться 18 жовтня, тоді свідчитимуть підсудні. За непідтвердженою інформацією, троє з чотирьох рибалок заявили, що не можуть з впевненістю сказати, що бив їх саме Бойчук, тому претензій до нього не мають. Не відмовився від своїх слів лише один постраждалий. Його адвокат не підтвердив і не спростував цю інформацію і відмовився коментувати її.
Поки не завершиться судове засідання по даній справі, я не буду давати інтерв'ю.
Представники Бойчука після засідання вели себе неадекватно, перешкоджали роботі журналістки та оператора ТРК «Україна», які проводили зйомку біля виходу із приміщення суду. Нагадаємо, що Михайла Бойчука обвинувачують за трьома статтями – катування, нанесення тілесних ушкоджень та перевищення службових повноважень. Якщо Бойчука визнають винним, йому загрожує від 2 до 7 років позбавлення волі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Голова відділу преси та інформації представництва ЄС в Україні прочитав лекцію студентам Чернівецького національного університету. Приїхав Золтан Салай, щоб побачити, наскільки молоді люди знають, що таке Європейський Союз. Ті ж запитували в дипломата, які вигоди Україна матиме від вступу до ЄС і як це впливатиме на стосунки з сусідніми державами. Студентами пан Салай залишився задоволений, але питань щодо останніх подій в Україні, пов'язаних з ув'язненням Тимошенко, уникнув.
Як пояснив пан Солай, це не входить в коло його обов'язків. Тобто, повірте мені, що європейська спільнота, Євросоюз – це потужна бюрократична машина, яка координує діяльність своїх корпунктів і своїх осередків з певною чіткою Запрограмованістю. Тобто ця позиція, напевно, пов'язана з тим, що Україна повинна сама вирішити свої внутрішні проблеми і повинна сама осмислити, що відбувається.
Что меня радовало, это все эти вопросы как будто бы дали пример о том, что эти молодые люди действительно, у них есть информация о Евросоюзе, у них есть определенные хорошие знания, как Евросоюз работает, какие там проблемы, какие проблемы в этом сотрудничестве с Украиной и с другими странами.
Цього року 15 аварій в Чернівецькій області, в яких загинуло троє людей, сталося з вини пішоходів. А нагадаємо нещодавній нещасний випадок у Чернівцях. Біля автовокзалу загинула молода дівчина, яка намагалася перейти дорогу в недозволеному місці. Дівчина потрапила під колеса тролейбуса. Такі випадки не поодинокі. Переконалися в цьому і наші журналісти. За одну годину на червоний сигнал світлофора дорогу перейшло більше 20 людей. Всі вони пояснювали свою поведінку однаково. Червоного світла просто не помітили.
Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора та перебігати проїжджу частину без пішохідного переходу стало звичним для буковинців. В цьому ми переконалися разом з працівниками ДАІ на одному з перехресть Чернівців. Ні заборонений сигнал, ні даїшник не були перешкодою для того, аби перейти вулицю тоді, коли заманеться.
Щось я так задумалася і не побачила.
Ходіть сюди, коли.
Вибачайте, звісно, що.
Ви повинні дивитися, бути уважним. Для вас же є світлофор, пішохідний переход. Ви повинні бути уважним, дотримуватися безпеки руху.
Я не побачив, що червоне, а потім, коли побачив, що червоне, повернувся.
Правоохоронці вже звикли до цього. Кажуть, що штраф за порушення правил дорожнього руху пішоходом незначний – від 51 гривні до 85. Але виписати протокол вони можуть лише за наявності паспорта. Спекулюючи цим, пішоходи нічого не платять, лише вислуховують попередження і прямують далі, не звертаючи уваги на дорожні знаки.
Для з'ясування особи необхідно доправити її до райвідділу за місцем проживання, з'ясувати її особу і тільки тоді оформити правильно всі адміністративні матеріали. На це витрачається дуже багато часу. З огляду на це виносять попередження учасникам дорожнього руху, саме пішоходам, і таким чином впливаємо на свідомість пішоходів.
Є така категорія людей, що хоч і проводиш з ними профілактичну роботу, хоч не проводиш, воно все рівно робить своє.
Зрештою, люди вже так звикли порушувати правила і залишатися безкарними, що навіть обурюються і дивуються, що їх зупинили працівники ДАІ.
Цей раз ми вас попередимо. Наступний раз, якщо ви в подальшому будете порушити правила дорожнього руху, то ми будемо притягати вас до адміністративної відповідальності.
Хай ви в міліції всі любите так гроші чужі.
Зрозуміли?
Але саме така безвідповідальність пішохода, кажуть водії, і стає причиною аварій та стресових ситуацій на дорозі.
Он все занят своими делами, то есть разговаривает по телефону, там неважно, они себе общаются, курят, еще что-то другое. Даже могут остановиться, как говорится, и шнурки завязать на пешеходном переходе. Так что такое, сейчас пока Конечно, мы жалуемся, но что делать? Они нарушают постоянно.
Захотіли і повернули, і пішли, навіть не подивилися. А водій должен бути тоді завжди уважним, щоб не наїхати, тому що чомусь роблять завжди виновного водія.
Правоохоронці розводять руками, запевняють, що і бесіди проводять, і в школах на уроки ходять, і штрафами лякають, але справжній результат буде лише тоді, коли людина не лише знатиме, але й виконуватиме прості правила. Червоний значить стій, а зелений іди. А зебра на дорозі не лише для краси, але й для переходу вулиці. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Про зміни у валютно-обмінних операціях 12 жовтня офіційно заявив голова Нацбанку. Ксерокопіювання документів при обміні валюти відмінили. Натомість достатньо показати будь-яке посвідчення особи. Громадяни на таку заяву відреагували миттєво. А чи запровадили зміни в банках, дивіться далі.
Іноземного студента Омара українські правила обміну валюти дуже здивували. Каже, у них в Саудівській Аравії усе значно простіше.
Это очень тяжело, конечно. Так каждый должен носить паспорт с собой. Я не думаю, что это так будет очень легко.
А Василь Миколайович паспорта до обмінника сьогодні не взяв свідомо. Почув заяву голови Нацбанку, що процедуру обміну валюти таки спростили. Утім, невелику суму доларів поміняти в банку на гривні чоловікові не вдалося.
Сказали паспорт пред'явити. Я говорю, ну є ж приказ вже Арбузова, що не треба ніякого документа вам для обміну, для подачі. Сказали, що це неправда, ми не чули, ми не знаємо.
В обмінниках та банках не на камеру підтверджують і далі роблять копії з документів при обміні валюти, бо офіційних підтверджень заяви голови Нацбанку не отримували. У тій самій заяві йдеться, що зміни спрощення процедури обміну валюти будуть впроваджені незабаром та діятимуть до завершення чемпіонату Євро-2012. Більше за це, а саме коли почнуть діяти нововведення, не змогли додати і в Чернівецькому управлінні Нацбанку. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Митники Буковини провели виїзну прес-конференцію в Порубному. Там журналістам показали роботу їх служби зсередини, ознайомили із новим технічним обладнанням та показали, як будують новий термінал, котрий має запрацювати до Євро-2012.
Багато роботи у митників в цьому боксі. Тут спеціальною технікою та спеціально навчені працівники шукають у автомобільних баках чи колесах контрабанду. Зазвичай перевозять у таких схованках цигарки. Якщо раніше митники прорізали дірки, аби дізнатися, що не перевозять заборонені предмети, то зараз мають прилад, який за допомогою альфа-випромінювань сам усе покаже та розкаже.
По щільності ми вже будемо виясняємо, значить, є там порожнина чи нема. Причому для різних предметів, різних порожнин є спеціальні показники, за якими ми вже можемо Ну, дати аналіз, є там приховані предмети чи немає.
Знаходити наркотики, зброю чи вибухівку митникам допомагають і службові собаки. Окрім своєї роботи із середини, митники показали масштабне будівництво на митному пункті пропуску Порубне. Новий термінал тут почали будувати 4 роки тому.
У 2009 році практично було закінчено першу чергу, яка називається перший пусковий комплекс. Освоєно було 19 мільйонів 50 тисяч. І практично це на той час складало десь порядка 35% виконання робіт по даному об'єкту. Вдвічі збільшиться пропускна спроможність.
Після паузи у 2 роки митники отримали довгоочікуване фінансування, яке склало 28 мільйонів гривень.
Тим більше, що
І як результат, до кінця цього року планують завершити зведення терміналу. Таке розширення дасть змогу покращити роботу митників та пришвидшити процес проходження автівок через кордон.
збільшить майже вдвічі пропускну спроможність. Значить, поліпшиться однозначно умови роботи як митної, так і прикордонної служби і всіх суміжних служб. Ну і основне – це обличчя держави.
До прикладу, якщо зараз на митному пункті пропуску Порубне щодня оформляється 150 автівок і огляд кожної займає 45 хвилин, то вже з нового року через кордон митники зможуть пропускати щонайменше 300 автомобілів, а обстеження кожного триватиме не більше ніж півгодини. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Буковинські спортсмени продовжують прославляти свій край. Днями у старовинному місті Ораді в Румунії відбувся відкритий міжнародний турнір з карате. Взяли участь у ньому спортсмени з 5 країн. А наші каратисти на змаганнях стали третіми.
В міжнародному турнірі з карате змагалися 500 спортсменів з Румунії, Словаччини, Угорщини, Болгарії та України. З Чернівецької області приїздили виборювати перемогу більше 20 каратистів, вихованців спортивного клубу «Максимум», які у результаті здобули 9 золотих, 4 срібних та 9 бронзових нагород. Таким чином, наші спортсмени зайняли третє загальнокомандне місце.
Хоча, якщо б підрахунок вівся по звичним для європейських змагань принципів, тобто по золотим медалям, то ми би посіли впевнено перше загальнокомандне місце. Але, ну, думаю, румуни, як господарі змагань, мали право влаштувати свої правила підрахунку голосів. І за загальним заліком, тобто вони рахували всі медалі: і золоті, і срібні, і бронзові.
Втім, буковинських спортсменів несправедливі результати не засмутили, а навпаки надихнули.
Я буду займатися все більше і більше, здобувати великі нагороди, також перше місце в куміте та ката.
14-річний Вадим є досвідченим каратистом, адже займається цим видом спорту вже 6 років. Наприкінці вересня хлопець здобув третє місце на міжнародному турнірі, який проводився в Латвії. Тепер Вадим вибився у переможці і є володарем золотої медалі.
В Румунії був дуже високий рівень, і спортсмени були теж хорошої підготовки.
В моїй категорії було 5 румунів і один українець. З українцем я попався в фіналі і виграв у нього 4-0.
Клуб «Карате Максимум» включає в себе 10 спортзалів по всій території області. Вихованці клубу вже третій рік поспіль є чемпіонами Чернівецької області, а в 2009 році буковинські каратисти стали першими в Україні. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. А якою буде погода, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, якщо не можна змінити ситуацію, треба змінити своє ставлення до неї. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.